Вітаю всіх глядачів на своєму каналі Anna Shtadler. Рада, що ми знову з вами. Сьогодні я хочу, по-перше, подякувати вам за ваші коментарі. Там дуже багато цікавих питань ви ставите. Також за ваші реакції, вподобайки, це просто щось неймовірне. За ваші подяки. Це мене мотивує знімати більше відео, розповідати більше цікавих та корисних речей. І це відео, з котрим зараз я, власне, виходжу, воно присвячено списку відтворення транспорту в Німеччині, в котрому я розповідаю про те, як краще їздити у Німеччині, оскільки тут дуже дорогий проїзд. І попередні два відео в моїх були про те, як підписатися на пільговий квиток Deutschlandticket, а також як зняти цю підписку, якщо вона вам більше не потрібна. Сьогодні ж я виходжу з третім відео, в котрому розповім вам про деякі зрушення, тому що цей додаток, котрий я вам показувала раніше, він буде скасований, його вже більше не буде. І я хочу вам розповісти, що тепер робити. А також на моїх попередніх відео я зібрала кілька найбільш популярних питань і теж вирішила дати такі короткі відповіді на ці питання. Вони стосуються, по-перше, того, чи можна купити Deutschlandticket в туристичному режимі, чи підходить цей варіант квитка з оплати проїзду для тих, хто просто приїжджає до Німеччини. І друге питання пов'язане з тим, що часто ви задаєте питання, що не стосувалися того додатку Deutschlandticket, і я хочу трошечки спрямувати вас, якщо у вас виникають будь-які проблеми, пов'язані з покупкою Deutschlandticket, з тим, що у вас знімаються, не знімаються кошти з картки, з якимись скасуваннями, коли ви не можете знайти варіант і отримати ваші відповіді, що вам потрібно робити. Також я вам про це розповім. Ну, а перед тим, як я почну, прошу вас поставити вподобайку цьому відео. І не соромтесь, будь ласка, писати коментарі. Мені завжди цікаво, коли ви ділитесь зі мною своєю думкою, коли ви задаєте свої питання. Я радо на них відповідаю, коли маю час. І також висвітлюю деякі з найбільш популярних питань на своєму каналі. Отже, давайте поговоримо про те, що тепер у нас, які зміни у нас в плані Deutschlandticket, що з ним тепер буде.
Як ми всі, можливо, пам'ятаємо, а може хтось і не знає, коли українські біженці приїхали до Німеччини, то проїзд для нас складав, вартість проїзду складала 9 євро. Потім це змінилося, і ми всі купували Deutschlandticket за 39 євро. Після того минулого року в нас знову відбулися деякі зміни, що призвели до значного здорожчання аж на цілих 10 євро, власне, Deutschlandticket. І ми всі були змушені купувати його вже не за пільговими цінами, а більш дорожче, за 49 євро. Тепер в цьому році знову пройшли якісь зміни, і нам знову зробили покращення, і ми тепер знову можемо купувати цей квиток назад по 39 євро. Коли я робила попереднє відео, як підписуватися на Deutschlandticket віддалено, це було дуже зручно, це було через певний додаток, в котрому можна було просто зайти, ввести свої дані, укладати договір і мати в цьому додатку свій Deutschlandticket, показувати його контролерам. То зараз все змінюється. З 1 січня ціна на Deutschlandticket повертається стара, тобто він знову коштує 39 євро. Але цей додаток вже закривається, він не буде працювати. Нам потрібно готуватися до того, що ми не зможемо одного дня туди зайти, це буде дуже скоро. Якщо я не помиляюся, це буде у березні. Тобто в лютому ще продовжують діяти Deutschlandticket, що передплачений був в додатку. Після цього додаток закривається, ви зможете прочитати це повідомлення, у кожного в додатку воно є, і більше гроші не будуть зніматися з картки за SEPA переказом, і ви не будете мати вже автоматично собі в телефон віддалено цей QR-код, котрий підтверджує, що ви маєте право, що ви сплатили за приїзд в Deutsche Bahn. Що ж робити? Натомість ми можемо видаляти цей додаток вже після березня. І для того, щоб купити Deutschlandticket, нам потрібно звертатися безпосередньо в офіси KVB або в офіси інших провайдерів, котрі є у вас в містах, це можуть бути інші провайдери транспорту, і в них вже з ними домовлятися.
Ціна, як я вже казала, на Deutschlandticket складатиме 39 євро, але це ціна, якщо ви маєте спеціальну картку міста, в котрому ви живете. Ну, наприклад, я живу в місті Кельн, і тут є картка жителя Кельну, називається Кельн-Пас. Вона дозволяє певні відвідування, наприклад, музеїв, певні проїзд і ще якісь варіанти соціальних послуг отримувати за пільговою ціною. Тобто, якщо у вас є оформлена така картка містянина, то ви можете з нею підійти до КУФБ або до іншої організації, що надає послуги транспортні у вашому місті, і придбати Deutschlandticket по 39 євро, за ціною 39 євро. Якщо у вас немає такого документа, котрий підтверджує ваше право на те, що ви можете отримувати пільги, то ви, на жаль, не зможете придбати пільговий квиток на проїзд і будете сплачувати за проїзд відповідно до встановленої у вашому місті ціни на проїзні, котра висвічується, коли ви дивитесь на оці автомати, в котрих можна купити квиток. От така інформація, що стосовно до оновлення вартості проїзду для тих, хто живе, має 24 параграф у Німеччині і має картку містянина, котра підтверджує право на отримання пільг. Так що це новина трошки і така корисна, і приємна, тому що можна тепер трошки зекономити грошей, але ж з іншого боку, я так розумію, що доведеться щомісяця приходити до КУФБ і отримувати там новий квиток. Але, можливо, цей квиток можна оформити як абонемент. Ще про це я нічого не знаю, тому що я ще не ходила. І мій Deutschlandticket ще передоплачений, я ще користуюся додатком. Коли я вже піду на розвідку в КУФБ, я тоді, можливо, якщо вам буде це цікаво, і ви напишете мені багато коментарів, зніму додатково відео про це. Тепер, що стосується питання, котре ви постійно задаєте мені, багато людей насправді задає це питання відносно того, чи можна скористатися квитком за 39 євро для проїзду туристів. Таке питання я часто зустрічаю. І я хочу вам сказати, що ні. Цей квиток, котрий має пільгову ціну 39 євро, тобто загалом в Кельні, наприклад, вартість проїзду в транспорті складає за один квиток в одну сторону Короткий 2,30, 2 євро 30 центів, якщо не помиляюсь. Довгий квиток складає 3 з чимось євро. Місячні є також абонементи, але вони не дешеві, там порядка 150 євро на місяць потрібно сплатити для того, щоб отримати повний all-inclusive квиток, в котрий входить і автобус, і S-Bahn, і U-Bahn, і всі ці речі. Тобто проїзд тут не дешевий. І цей квиток Deutschlandticket, котрий продається з пільговою ціною 39 євро, він розрахований на ті верстви населення, котрі не можуть собі дозволити, вони не заробляють, не ходять на роботу з якихось причин. Це і ті люди, хто ще інтегрується, проходять інтеграційні процеси і ще не встиг знайти собі роботу. Тут дуже багато мігрантів, дуже багато людей з мігрантським бекграундом. Також це і люди похилого віку, котрі отримують невисоку пенсію, на котрої їм вистачає лише на поїсти, і вони не можуть собі дозволити купувати повну ціну, оплачувати проїзду в міському транспорті. Це студенти, ну і от такі верстви населення соціально, що знаходяться в скрутних фінансових умовах. То для них передбачений Deutschlandticket, квиток, котрий продається з великою знижкою. І в таких людей є обов'язково їхнє посвідчення того, що вони мають право на ці пільги. Тобто це не такий квиток, котрий продається для будь-кого. Вам обов'язково, коли ви прийдете до КВБ, зададуть питання, ваші документи, ваш Кельнпас, і коли Berater встановить, що ви дійсно маєте право отримувати пільговий квиток на проїзд, тоді він вам його продасть. В іншому випадку, якщо ви скажете, що ви турист, то ви такого квитка не отримаєте. Чому? Все просто. В Німеччині рахується, що туристи – це люди, в котрих гроші є. Тобто вони заробляють настільки гарно, що вони можуть собі дозволити приїхати кудись в якесь місто і там проводити вільний час, і вони не потребують якихось пільг додаткових. Тому для вас, як для туриста, ніхто не буде робити ніяких знижок. Навпаки, коли людина приїжджає подорожувати, Вона розглядається як людина, котра успішна, котра працює, в неї є можливість подорожувати, бачити світ, вона витрачає кошти на житло не вдома, на харчування в ресторані. І тому не зрозуміло, з якої причини така людина має користуватися пільгами, як така людина, що знаходиться в соціально скрутному становищі і не може дозволити собі навіть іноді купити нормальну їжу, не говорячи про те, що вона не може дозволити собі оплачувати повністю проїзд чи їздити в якісь подорожі. Тобто тут вважається, що якщо ви їздите у відпустку, то ви маєте вже працювати. Тому вам не продадуть пільговий квиток. І ще останнє питання, котре я хочу розглянути в цьому відео, друзі, те, що ви мене завжди питаєте. Це питання стосується, воно таке багатогранне, тому що воно може виглядати так: з моєї картки не знялися кошти, мені потрібно вточнити якийсь функціонал, я не знаю, як купити з мого додатку в Deutschlandticket для своїх дітей, як оформити те, як оформити це. Я не можу, на жаль, відповісти на всі ці запитання вам кваліфіковано, тому що я не є представником транспортної організації, я не працюю в Deutsche Bahn, можливо, колись буду працювати, тоді зможу вам відповісти більш чітко на ваші запитання, але на зараз я не маю такої можливості. Я просто як користувач, котрий спробував Deutschlandticket, мені сподобалося, і я вирішила, що ця тема варта вашої уваги, варто з вами цим поділитися, тому що вельми зручний спосіб купувати Deutschlandticket, котрий не займає абсолютно ніякого часу. І тому я зняла відео про те, як зробити собі Deutschlandticket в цьому додатку. Оскільки далі у нас з вами розвивається спілкування, я щось іще знаходжу, якісь теми, котрі я вважаю, що для багатьох з вас вони будуть цікаві, і тому я знімаю наступні відео. Але всі ваші негаразди з додатком, з карткою, з оплатою ви можете з'ясувати на місці. Вам потрібно звернутися з цими питаннями до самих провайдерів транспортних послуг. В них зазвичай у Німеччині передбачені такі офіси, там, де вони надають консультації очно. Тобто ви приходите і у людини питаєте прямо у віконці чи за столиком те, що вас цікавить. Ну, вам, звичайно, доведеться попросити когось з знайомих чи скористатися самому своїми знаннями, володінням німецькою мовою.
І звернутися до бератора. І я думаю, що вам допоможуть, тому що в багатьох випадках така консультація віддалено, вона дуже ускладнена. Я не знаю ні ваших методів платіжних, ні ваших карток, ні ваших балансів на картці. Можливо, вам не знімають кошти, тому що там нема що зняти. Ну, різні є такі дрібниці та дрібні деталі, котрі я не можу публічно в своїх коментарях з вами з'ясувати. І найбільш зручним і дієвим способом буде вам взяти всі свої документи, всі свої питання. Якщо ви не вмієте ще німецькою мовою гарно говорити, взяти когось з знайомих, хто може вам допомогти, або звернутися до організацій, таких як Caritas чи Мальтузянський хрест, щоб вони пошукали вам перекладача, котрий зможе з вами сходити та представити ваші інтереси у КВБ чи в іншій транспортній організації, і там з'ясувати, власне. Тому що це найбільш зручний і правильний спосіб. Тож, я вам дякую за ваші запитання, деякі з них я можу відповісти і радо це роблю, але деякі краще з'ясовувати безпосередньо з надавачем послуг транспортних, і не тільки транспортних, іноді деякі питання, котрі в режимі блога неможливо освітити. Що ж, на сьогодні це було все, що я хотіла вам сказати. Я вам дуже дякую, я сердечно вдячна за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви їх поширюєте, ставите свої вподобайки. Мені дуже приємно бачити, що це відео є корисним. Також мені цікаво читати ваші коментарі, я прохаю вас, запрошую до комунікації, діліться своїм досвідом. Навіть якщо у вас немає запитань, то ви завжди можете написати про свій досвід, як ви користувалися Deutschlandticket, як от зараз Deutschlandticket додаток буде закриватися, і мені цікаво, як він це робить, наскільки це, скажімо, без проблем відбувається, чи не застрягають там якісь кошти, чи не виникає там якихось проблем. От якщо у вас є якийсь досвід, ви вже бачили, як розторгається цей договір, то напишіть, будь ласка, в коментарях мені, і я з задоволенням це прочитаю, і якщо буду мати якісь свої думки, то я з вами також залюбки цим поділюся.
А на зараз я з вами прощаюся, дякую вам за перегляд, на все добре. І бажаю вам успіху, бажаю вам користуватися і надалі цим прекрасною цією можливістю, поки котру надає держава Німеччина, для того, щоб ми могли їздити і не платити всі гроші цього світу. Па-па!